дев'ятого березня нас зупинили на під'їзді до Криму російські військові. Мене та моїх друзів вивели з автомобіля, забрали одразу майже всі особисті речі, передивилися, забрали, агресію викликали журналістські посвідчення, камери та легально куплений бронежилет з накладними на ньому, на нього. Кілька годин нас катували і залякували на цьому ка пе пе. Хлопців били, дівчат били менше. Мене особисто один раз вдарили по голові, один раз душили шнурками моїми же. Усім нам обрізали ножем волосся. Весь час погрожували розстріляти, наставляли на нас зброю, давали залпи поруч із нами кілька разів. На ка пе пе були присутні різні категорії військ. По-перше, це був Беркут, як кажуть, але ми не знаємо, напевне, що це був київський Беркут, котрий зараз живе в Криму і має російські паспорти. Були також представники самооборони, ну і, як ми підозрюємо, російські військові, які якраз поводились найадекватніше і не застосовували до нас жорстокості. І були також казаки, які, ну, пресували, погрожували і доводили, що ми маємо бути в пеклі. Це все тривало близько трьох годин. Нас відвели в канаву, де відбувалися всі ці тортури. Всього нас було п'ятеро людей, пасажирів двох різних автомобілів. Після цього нас відвели в підвал, з якого від... посадили в кузов вантажівки критий і відвезли на військову базу у Севастополі, де утримували до одинадцятого березня.